З Львівською областю. Переїжджаєш тільки границю, у нас там невідомо що і так далі. А Львівська відсніжена нормально, вчасно і посипана сумішю незамерзаючою і так далі.
При тому, що протяжність, за вашими словами, майже
Чому так відбувається? Це, це останніх там три-чотири роки в нас, в нашій області оце...
Ну, е, хочу сказати до відома, що стосується якраз Львівської області, то останніх три роки не обслуговують українці дорогу Київ-Чоп на теренах Львівської області, а обслуговують турки. І в них контракт, який є заключений з Укравтодором на сім років, і вони його обслуговують у негривному коефіцієнті, а договір в євро. Вони дану ділянку дороги навіть не просто добре обслуговують, а й шампунем миють.
Правильно.
Тому, якщо в нас є розрахунок на один кілометр на утримання береться там десять тисяч гривень, то в них відповідно є сімдесят тисяч гривень, і в еквіваленті вони не втрачають нічому в інфляції. Коли купують матеріали, береш літом сіль по одній вартості, закуповуєш і в Артемсолі, так, чи в Білорусії, а вони її купують прямо під потребу, тому що мають кошти.
Це все, це все, зроз-, це все зрозуміло, але ви мені поясніть, наприклад, з тої ж Житомирської чи Волинської області, чому та сама ситуація відбувається?
Е, хочу сказати, Житомирська чи Волинська, я не знаю, звідки, якщо чесно, у вас є інформація про те, що ми були найгірше в Україні е, по зимовому утриманню.
Одні з найгірших, я сказав. В Західній Україні це точно одні з найгірших.
Но е, нас колеги, які проходять в Укравтодорі, Рівненська область по неналежному утриманню в експлуатаційному стані звучить дуже рідко.
Ні, ну ви може просто не кажете. Я вам говорю відрізок дороги е, Острог-Верхів на Рівне. Там тільки сніжок впав, е, дозвониться до вас, ну там ще коли Пустовіт був заступником, він там мільйон раз по тій дорозі їхав, розказував і дзвонив, і там і всі, хто проходив. Там машина завжди в заносі фура моя стояла.
Рибачок був цей губернатором, так і кажи.
Ну да, Рибачок був губернатором, да, їздили, знаємо, дзвонили.
Добре, але і ще раз повторюю, візуально це виглядає, скажімо так, одна з найгірших областей в Західній Україні, це точно. Це точно, я вже не говорю, наприклад, порівняно Закарпатська область з Львівською областю, то Закарпатська краще, хоча там обслуговує теж, Автодор обслуговує дорогу. <clears throat> То я, я так зрозумію, по, по...
Ну і давайте.
Ну це рито- пан Володимир, дивіться, я вважаю, що давайте ми зробимо наступним чином. Да? Ну бо ж він, ну як сказати, як він скаже, що, що вони самі гірші? Ну він же цього не скаже, да? І, мабуть, буде й прав, тому що хтось кращий, хтось, наприклад, Дубнівський краще, там Острозький гірше, як це ШЕУ, чи як вони там називаються, там ті, що, можливо, да?
Не скаже, звичайно.
Але давайте ми скажемо по-другому. Давайте ми не будемо дивитися, в кого краще. Треба, щоб у нас було нормально.
Будемо говорити. А для цього якраз ми повинні збиратися, шукати шляхи вирішення цих питань, так? І ці питання потихеньку вирішувати.
Микола Герасимович, ну які можуть бути шляхи вирішення, коли інтернет горить фотографіями заливання там бітума в воду, в асфальт, в дощ? Ну, більш погоди в нас немає, правда, все треба зробити сьогодні, коли дощ лупашить. Там в час, да, в час пік.
Ну це саме по наших дорогах в Рівненській області.
Ну дивіться, керівника немає.
Ну, ну все рівно, давайте є такі факти.
Ну да, ну то ну.
У мене є найбільша пропозиція. У нас працює черговий диспетчер служби доріг круглодобово. Збирає всю інформацію. На своєму сайті ми висвітлюємо інформацію і просимо.
Розумієте, ви старша людина, я вам поясню.
Будь ласка, почекайте.
Для того, щоб не виправляти помилки, їх треба просто не допускати. І не треба нікому дзвонити.
Ні. Ми е, написали і дали інформацію по всіх засобах масової інформації. Де ви бачите, що не ми, ми служба доріг, ми власник, ми замовник. У нас є підрядник Д П «Облавтодор». Якщо він кидає в асфальт у воду, і ми не побачили, як це замовники, давайте помагайте, сфотографуйте, скиньте на наш сайт. Більш нічого не потрібно. Якщо в нас є проблема взимку по Дубінській ДЕТ, то керівник Петрук Віктор Іванович і його трудова книжка лежить у Квачука, у Д П Рівне облавтодор. Це його працівник. От чому питання. І ми теж над цим боремося, над цими Д Т П.
У вашого диспетчера є комп'ютер?
Але якщо ви піддаєте критиці дорогу Київ-Чоп, від Рівного до Корця, де обслуговує Рівненська ДЕТ Шинкарук, це найкраща ДЕТ в Україні.
Так, є.
Сьогодні єдина ДЕТ, яка зберегла слісарів і взимку, як колись, приїжджає водій, іде спати і обслуговують його автомобіль. Цього ніхто зараз не робить, крім цієї ДЕТ. Це є найкраща ДЕТ. І дорога від Рівного до Корця, ця ділянка.
Ну, найкра... по роботі, по роботі, я ще раз, я ще раз повторюю, по роботі візуально ми цього не бачимо.
Ну ви розумієте чи ні? Ну я бачу кожен день візуально Закарпатську область. Я бачу Миколаїв, де об'їжджають полями. Я бачу Херсон.
Ну, тобто ви говорите про ремонт дорог, доріг.
Я це бачу постійно.
Я говорю, от дорогу зробили, чому вона не обслуговується? І зараз е, е, один е, з копійками мільйонів зекономлено є. Але переїжджати, наприклад, пост в Радивилові, то там, блін, чорт знає що, і об'їзна Радивилова. То там колдобіни взагалі не, не, вчасно не розчищаються і так далі.
На дорозі Київ-Чоп, на дорозі Київ-Чоп. У мене є прохання.
Так, на дорозі Київ-Чоп.
За мій кошт сідаємо в мою машину, всі бажаючі, їдемо зараз на Київ-Чоп.
Поїхали.
Ну я там був учора.
Я маю, я маю на увазі зимою, про зимовий період.
Зимою.
Ще раз повторюю, чи ви не, не, не чуєте, чи, чи ви не дочуваєте мене?
Давайте в зимовий період, теж є прохання, давайте будемо так в цю пору виїжджати теж на дорогу зимою.
Ти, Володя, маєш на увазі намерзло, яке Острівця?
Мова йде за зиму.
Прошу?
Намерзло, яке Острівця, так?
Так, за зиму.
Да, да. Тобто невчасно посипано і невчасно розчищено все. І, і відповідно, получається цей поворот в Птичі, де там постійно аварії, де постійно... От, е, слава Богу, що цей, цієї зими оцей поворот єдиний, який е, розчищали і е, від снігу, і посипали сумішю. Далі Проїхати два кілометри вже все. Вже, блін, одна, о, їдеш одною полосою, хоча, хоча там двохполосна дорога.
Щоб зняти це питання, давайте не літом, буде зима, в мене пропозиція.
То давайте не будемо перекладати з літа на, на, на зиму.
Є проблема, будемо їхати туди. Все, це буде саме краще.
Я думаю, що дивіться, пан, пан Володя, е, Володимир, дивись, зробимо наступним чином.
Мабуть.
Ми в рекомендації, пан Сергій, в рекомендаціях комісії, так, скажемо, що було таке пит-, запитання, так, до служби автомобільної, до облавтодору, так, і щоб вони, е, будемо говорити, те саме, той самий участок дороги, який ми говоримо, де Птича. Оцей, е, ви знаєте, е, я там дуже рідко їжджу, я його підтримую, Володимира, тому що він їздить часто. А та людина, яка їздить часто, да, вона фактично бачить, ну, кожного тижня ту чи інше відхилення. І звісно, що ми повинні загострити увагу і в тому числі нового керівника облавто-, об-, м, служби автомобільних доріг, тому що він тільки став, будемо говорити відкрито, да? О, для того, щоб виправити ці всі питання.